Різницю між написаннями просто постів у Фейсбуці чи в Інстаграмі і зніманням відео продавання того товару чи іншого, яким ви займаєтеся, я вже бачу, продаючи картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Тому що в кожному відео я озвучую, що, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення з приводу оплати, детальної інформації і ціни. Відповідно, цим піднімаються пости, відповідно, більше переглядів і менше роботи. Да, звичайно, кожному відповісти в особисті повідомлення, тому що ну, це відповісти, а не написати кожному самостійно, розумієте? Це хто вже дійсно хоче, він запитує ціну. А хто не хоче, то той просто не пише та і все. Подивився відео і за це <laughs> спасибо, як кажуть. Тому мені дуже подобається у відео продавати. Це я говорю інформацію для тих, хто слідкує за мною, щоб реалізовувати свої товари. В мене є курс «Блогер дорівнює бізнес». Хто бажає купити, навчу, розкажу. Хто не хоче, хто не може купити, поки що собі дозволити. Просто слідкуєте за мною і робите все так, як я, і побачите результат миттєвий. А ціну на картоплю озвучую в особисті повідомлення. Дякую за розуміння.